Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «Козацькі джерела». Отак, як є імена, про які ворог особливо боїться мовити вголос, є історії, про які окупант воліє мовчати і мовчить. Одна із таких історій – це битва, яка зламала хребет московському окупанту. І була ця битва під Конотопом. Я не помилилась?
Правильно, Марія Олександровна. Бажаю здоров'я, шановні, шановні добродії. Ми сьогодні з Марією Олександрівною хочемо підняти одну сторіночку нашої історії.
Да.
Ми хочемо підняти якраз ту сторінку в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, коли стотисячне московське військо, як зараз, Марія Олександрівна, вирішило прийти на Україну і загарбати.
Як зараз.
А як вони сказали, що вигнати козацький дух, сказав їхній полководець Пожарський, що ми вигонимо цих хохлов з їхньої землі.
Угу.
І стотисячне військо вирішило, вирішило, вирушило з Москви на Україну з, з таким е- стратегічним, що вони знищать Україну. Але гетьман України Іван Виговський вирішив під Конотопом дати великий бій московським варварам. Як тоді, Марія Олександрівна, в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, так і зараз. Але він організував, в нього не було сто тисяч військ, в нього було наполовину менше.
Чуєте?
Але він зумів використати ті складки місцевості, які були під Конотопом. Він побудував оборону і спершу дав бій московським, московському війську. І він таку тактику вибрав Виговський, що ніби відступає. І москалі подумали, що перемагають з криком «Бій хохлов», ринули різко вперед. Але Іван Виговський заманив це військо в болото під Конотопом, заманив їх у пастку. І коли вони ввірвалися в це болото, з двох сторін були великі насипи, зроблені козаками, підготовлені, і схова стояли війська козацькі. І коли вони вклинилися в це болото, в цю пастку, за один день стотисячне військо під проводом е- московського полковника було знищено вщент. Вщент. Тоді московський цар Іван Михайлович оголосив траур у Москві.
О,
І вже тоді кругом Москви почали копати окопи, тому що вони боялися, що військо під проводом гетьмана Івана Виговського прийде в Москву нищити Москву. І циклічність історії повторяється, як і сьогодні ми бачимо. Ми бачимо, що ще в дві тисячі двадцять другому році ніхто не думав, що будуть по Москві стріляти. Вони навіть не думали. А сьогодні ми бачимо, що ця війна, яку розв'язали, розв'язали на Україні, повертається до, на Московщину, повертається до них. І люди повинні зрозуміти сутність. З Україною не можна боротися, тому що українці люблять свою землю, вони захищають і завжди будуть стояти на захисті України.
свою.